У Добропільській громаді продовжується поточний ремонт найаварійніших доріг громади. Так, на початку жовтня ремонтні роботи розпочалися і у Світлівському старостинському окрузі. Загалом підрядники відремонтували близько 5 тисяч квадратних метрів. Цей поточний ремонт – перший, що виконали тут за останніх 2 роки.
Даний автошлях знаходився у дуже поганому стані. За зверненнями мешканців нашого округу, керівників комунальних установ, вугільних підприємств, які здійснюють підвіз своїх працівників до місця роботи і в зворотньому напрямку. На початку жовтня цього року підрядною організацією товариством з обмеженою відповідальністю «Перша дорожньо-будівельна компанія» проводилися ямкові ремонтні роботи автомобільної дороги загального користування місцевого значення.
Загалом на умовах співфінансування з обласним бюджетом було відремонтовано дві автомобільні дороги загального користування, а саме Завидово-Кудашеве-Святогорівка протяжністю 8,4 кілометри і Криворіжжя-Костянтинівка через селище Водянське протяжністю 7,4 кілометри. На поточний ремонт цих доріг, які знаходяться на балансі Донецької ОВА, витратили приблизно 17 мільйонів гривень, кажуть у Добропільській міській військовій адміністрації.